Гість громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1 Юрій Конкевич, журналіст, блогер, ведучий пабліка Fan Project Волинь. Вітаємо, пане Юрію, і просимо включіть автоповорот, аби вас було видно нормально, а не боком.
<laughs> Так, дякую. Зараз хвилиночку буквально. Ух.
Отже, поки Юрій налаштовує камеру, скажу так, що 20 листопада розпочинається в Катарі чемпіонат світу з футболу. І це, мабуть, найскандальніший чемпіонат світу з усіх, які відбулися. Ми знаємо, скільки скандалів було, але цей чемпіонат відбувається на фоні великої війни Росії проти України. І Росію взагалі позбавили права брати участь у ній. Україна, на жаль, не вийшла, але водночас і Катар, як з'ясовується, завоював це право не в чесній боротьбі. І про це заявив колишній голова УЄФА Зепп Блаттер. Він звинуватив власне свого спадкоємця Мішеля Платіні, який в 2010 році під час голосування, кому надати право проведення цього чемпіонату, нібито проголосував, ну, зорганізував 4 людей, які проголосували за Катар, і, власне, після цього, ну, про це нібито попросив його Ніколя Саркозі, тодішній президент Франції, і за це тоді Катар от купив у Франції винищувачі на 18 з лишком мільярдів євро. Я правильно переказав цю історію, пане Юрій?
Абсолютно. Я даруйте за технічні такі моменти, тут в мене просто інші були налаштування, то даруйте за цей такий довгий вступ. Так, Святослава, все правильно, ну, але це вже, напевно, така заключна історія в цілому такому шлейфі цих зашкварів від FIFA, від УЄФА, від всіх футбольних організацій. І ну, тільки зараз вже старенький дідусь Блаттер, це вже коли його вже вигнали з FIFA, так, і він розповів цю історію колишню, так, як, власне, вигравався цей тендер. А нагадаю, що тендер вигравався відразу, і це було унікально, що відразу одномоментно розігрувався і чемпіонат 18-го року в Росії, і чемпіонат в Катарі, який от буквально через 4 дні стартує.
Ну, ми тепер розуміємо, що чемпіонат світу в Росії теж купили.
Це дійсно було унікально.
Ну, ми ж свічку не тримали з тобою, але, ну, яка могла бути Росія на той момент? Тільки їхні гроші і гроші Путіна і його компаній, олігархів, які фактично приручені до нього, тільки вони могли і такі речі зробити. Ну, не забуваємо, що взагалі останніми, напевне, можна вже сказати, десятиліттями, і яскравим прикладом стала Олімпіада в Бразилії в Ріо-де-Жанейро 16-го року. Це вже такий дуже яскравий приклад. Я про те говорю, що знайти господаря, власника для великих турнірів, для Олімпіади, для чемпіонату світу з футболу, ну, можливо, меншою мірою для чемпіонату Європи з футболу, але от Олімпіада, чемпіонат світу доволі важко знайти, оскільки це переважно збиткова річ, збитковий проект. А на таких речах можна що взяти, зробити? Тільки гарний політичний зиск, так, тільки гарні піарні речі, і, відповідно, вкластися в такі речі вкладаються зазвичай люди типу, наприклад, той самий президент Бразилії Болсонару, відомий тип, так, якого тільки зараз погнали бразильці, ну, там свої моменти, ну, або Путін. Ніхто не здивується, там вже от закидали ФІФА та Інфантіно, то що, може, давайте Північна Корея наступна, так, КНДР, давайте там ще щось проведемо. От. Ну, так само ми бачимо, так, і зимова олімпіада в Китаї, та, що зараз була напередодні самого 24 лютого закінчилася, там були розмови, що Сі Цзіньпін просив Путла, щоб він трошки відтермінував. Ну, я про те, що такі великі форуми, це їх не відбити грошами, це тільки говорять, ну, це що це величезні там прибутки, інвестиції, там потратитися треба. Там оце і зараз чемпіонат, що стартує, він же ж буде найдорожчий чемпіонат світу за всі попередні, сумарно. Уявляєте, там рахують спеціалісти від 200 до 220 мільярдів доларів. 220 мільярдів доларів. Так, там є питання, буцімто, більша частина цих коштів – це кошти в інфраструктуру, в стадіони, в дороги хороші, там 100 з лишком готелів. І буцімто, якщо рахувати, що ці гроші витрачені як частина загальнодержавної програми Катару, ну, реновація Катару, ну, то це значить не гроші, які там ти напряму витратив на чемпіонат світу. Але, ну, звісно, якби не було чемпіонату, то, можливо, там Катар би трошки скромніше вів себе і менше витрачав. Ну, я про те, що ці ж гроші, вони ж ніколи не відіб'ються. Ну, ніколи. І зазвичай, і так само вони в Росії не відбилися ніколи. І ми знаємо, як там стадіони в Рашці будували, і що з ними було, вони там розвалювалися ще Ще той чемпіонат не пройшов, вони вже там розвалювалися. І так само зараз, до речі, з цими стадіонами у Катарі, там же ж велика проблема. Як їх далі використовувати в тому Катарі? В Катарі 3 мільйони населення. Якщо хтось скаже, що це футбольна країна, не вірте. Ну, який Катар футбольна країна? Який? Тобто зрозуміло, що це так само для катарських шейхів, це так само питання просування своєї країни, питання тому, ну, по-багатому, знаєте, по-багатому зробити чемпіонат. Чесно, я буду бойкотувати.
Ну, це приблизно як наші голови колгоспів собі команди поробили, так, там всякі поворознюки, там, засухи і так далі. То, ну, а в них просто апетити більші, так, бо вони багатші.
Так. Інший масштаб, вони масштабувалися краще. <laughs> Є таке діло. Тому, ну, із огляду на тендер, із огляду на те, як FIFA реагувала на Росію, на війну, звичайно, тільки лайливі і погані слова на адресу FIFA сьогодні. Ну, я, наприклад, знаходжу, дуже багато людей також їх знаходить. Ну, втім, я не бачу, що в Україні там будуть занадто сильно бойкотувати цей чемпіонат, можливо, чи там не дивитися вболівальники футболу. Хоча я не буду дивитись, наприклад. Частково через те, що інші питання турбують і мають нормальних людей турбувати, напевно, на першому місці інші питання. Але є і такий момент в мене, наприклад, присутній, ну, сам Катар, так, що це за країна? Крім питань, що ми от говорили про те, що як цей чемпіонат ймовірно здобувався, так як Блаттер розповів. Є ще ж питання, як в Катарі, як будувалися ці стадіони, багато досліджень про величезну кількість смертей і недотримання абсолютно техніки безпеки, і що там ті бідні араби, які з'їжджалися з усієї Азії будувати ті стадіони, вони там гинули пачками, так, про те, як Катар, які вони там за півроку до чемпіонату з'явилися буцімто правила поведінки в Катарі, так, там же ж повністю жінки ігноруються, ЛГБТ-спільноти ігноруються, смертні вироки і тому подібне. Тобто, ну, я, наприклад, не розумію, чому не можна, ну, чому не так активно ті самі вболівальники вели себе, я не кажу українські, у нас інші зараз моменти у світі не так активно вели себе. І, ну, останні, можливо, тільки там 3-4 тижні я бачу надзвичайно активні спротив і акції протесту в Англії, Франції, в Італії, особливо в Німеччині. Німецькі вболівальники, які дуже активні фанати і ультрас, ну, які взагалі не дуже розуміють, для чого збірна Німеччини, до речі, щоб ви розуміли. Активні вболівальники в Німеччині, вони ігнорують матчі збірної Німеччини. Вони вважають, що ці всі там фанатські угруповання збірної – це такі кока-кольні так звані угруповання, оскільки головний спонсор німецької збірної і фан-проекту німецької збірної – Кока-Кола, ну і там таке штучне вболівання. Тому багато ігнорували, багато було акцій під час матчів, коли банери вивішувалися для того, щоб протестували люди, власне, проти проведення чемпіонату в Катарі. Але, ну, звісно, збірна поїде, всі збірні поїдуть, чемпіонат, вочевидь, відбудеться. І зазвичай я впевнений, що Інфантіно ще там за декілька днів до фіналу скаже, що це найкращий чемпіонат, який був в історії і тому подібне. Як зазвичай він це говорить, як він це говорив 4 роки тому, обнімаючись з Путіним. І, до речі, було так само і тоді противно дивитися, як в Україні відносяться до цього чемпіонату. Дуже багато людей вболівали за це, не пропускали матчі і всі ці трансляції, які йшли по Інтеру телеканалу. Тому для мене, наприклад, жодної немає різниці, що Росія, що Катар з цими чемпіонатами. З минулого чемпіонату тільки пам'ятаю, що в фіналі були французи і хорвати, і класно зіграв Модріч. Це вже я пізніше дивився, читав деякі там уривки. Я так само тоді ще ігнорував цей чемпіонат. Так само і зараз закликаю його ігнорувати, в тому числі не тільки через гнилу систему FIFA, але й через те, якою є країна, да, яка проводить цей чемпіонат. Ось, тому так, чекаємо, <laughs> але я особливо не чекаю.
От і це говорить затятий, палкий футбольний вболівальник, який, мабуть, ну, вже років 40 так вболіваєш за футбол і знаєшся на футболі.
Ні, ну трошки менше, трішки менше. Я, наприклад, ще пам'ятаю так, ну, то якщо брати ще там, бо в радянській збірній зазвичай більше половини гравців це були кияни, так, Динамо Київ, українці, то, напевно, я ще так пригадую 82-й рік чемпіонат, гол Андрія Баля бразильцям тим самим, так, я як зараз це пам'ятаю, наприклад, малий був.
Так, дякуємо, пане Юрію. На жаль, наш етер закінчується. Сьогодні його вели Святослав Лисюк і Роман Колюхов. І з нами був Юрій Конкевич, патріот України, журналіст і палкий вболівальник футболу, який не буде дивитися чемпіонат світу у Катарі.
Ні.
Слава Україні!
Дякую, колеги.
Героям слава!
Дякую, колеги. Навзаєм щасливо.